Кішка-FPVшка. Вона встає в 4-5 ранку.
Пережив з нами приліт кабу, забрали з-під завалів його, витягнули.
Цей котяра дуже мені допомагає зі стресом справитися.
Він з перших днів інтересувався в кожну машину залізти, під машину.
Це заполонило моє серце.
Всім бажаю міцного, мій позивний Джоні. Я проходжу службу в батальйоні безпілотних систем 110-ї бригади. Це мій кіт Джоні. Хлопці назвали його в честь мене, то що забрали його з собою. Забрали його в Покровську, ми ще тоді працювали там під Покровськом. Забрав з собою, трішки він пережив вже з нами і обстріли, і бачите, який він став у нас. Такий характер у нього, тому що він багато пережив з нами приліт кабу на городі, трішки його підзасипало, забрали з-під завалів його, витягнули і привезли його з собою. Зараз він катається з нами, де ми, там і він. Тоді вже буду як їхати додому, може колись, як кінчиться війна, дай Бог, то заберу його з собою і буде жити він з нами. В Чернігівській області він там ще не був, ну, побуває, я маю надію на це.
Привіт, мій позивний шкідник. Хочу познайомити вас з нашою кішкою. Кішка-FPVшка. Нам вона прийшла до нас ще в Мирнограді. Люди від'їжджали, кидали котів, всіх. До нас прибилось маленьке кошеня. Худе, голодне. От ми її откормили. Вона вже більш ніж рік з нами. Саме цікаво, вона встає в 4-5 ранку, ходить, дивиться на всіх. І хто відкриє очі і подивиться на неї, той попав. Він повинен зранку встати, покормити її і випустити на вулицю. І так от кожен ранок вона шукає жертву. Також ловить мишей, приносить мишей, показує, що вона зловила. Ну, всі її люблять, всі без неї вже не можуть, всі за нею піклуються, кормлять. Така у нас кішка. Коли закінчиться війна, я її заберу до себе додому. Вона буде мешкати в мене з моєю родиною. Наразі наша кішка FPVшка вагітна. У нас вже забронювали двох кошенят. Бо вони дуже красиві, розкрас. Ну, мені такі коти подобаються.
Бажаю здоров'я, я військовослужбовець батальйону безпілотних систем 110-ї бригади. Це мій кіт Дончик. Познайомились ми з ним на Курахівському напрямку, а безпосередньо в селі Курахівка. Любив до нас заходити у підвал, на луки позалазити. Ну і забрали. Так він з нами спочатку в Покровську жив, потім в Запоріжжі, тепер тут. Мабуть, війна закінчиться, додому заберу. Буде донька тіскать. Цей котяра дуже мені допомагає. Як домой приїжджаємо з виїзду, то він залазить на мене і сидить, не ворушиться постійно поруч. Допомагає мені зі стресом справитися.
Бажаю міцного. Я військовослужбовець 110-ї бригади батальйону безпілотних систем. Позивний мій Скіф. Це наш улюбленець котик з позивним директор. Перебуваючи на Покровському напрямку, він до нас приходив, але в подальшому він сподобалось йому, і він залишився з нами. І тепер він переміщається з нами в подальшому, але трошки з характером, тому що ще такого в нього не було зйомки на камеру, то він трошки нервує. Так, покоївся. Ну-ну-ну-ну. Ну, а дали йому позивний директор, тому що він з перших днів інтересувався в кожну машину залізти, під машину, так ми йому по гаражі походити скрізь, повинюхувати, повидивлятись, так йому й дали позивний директор, тому що він всім інтересувався. Буває, працюємо в стресовій у нас ситуації, все, томимося, він приходить, трошки нам знімає стрес, ми його любимо. І в подальшому, як будемо вже з перемогою звільнятися, то заберемо його додому.
Всім бажаю міцного. Я військовослужбовець 110-ї окремої механізованої бригади батальйону безпілотних систем, мій позивний механік. Це моя улюблениця, кішка на прізвище Лора. Як бачите, на час зйомок, буквально за півгодинки ми маємо поповнення. Тому вітаємо молоду маму з молодим поповненням. Дана кішка з нами почала жити ще в минулому напрямку, як ми були в місті Покровськ. Після обстрілів дуже таких, ми її почали замічати біля нашого будинку. Після того, як ми її почали годувати, ми думали, що це кіт сусіда якогось, типу, просто прибився, але буквально день, два, три вона, не відходячи від нашого будинку, ми вже її запустили в будинок, вона дуже культурна, лагідна, не проситься, не стрибає. І великий плюс, вона дуже вихована. Це заполонило моє серце, і я її вирішив приручити. Після того ми з нею взагалі проблем не мали, вона дуже спокійна. Оце саме основне, що вона максимально спокійна, вихована і кожного разу нас радить своїм присутністю. Після важкого робочого дня, включаючи те, що ми зараз тут знаходимося, дані коти це максимальний релакс. Сподіваюсь, на закінчення війни дану кішку я заберу додому, і вона буде далі продовжувати жити разом з нами. Тому раджу всім, хто вагається брати котів, не вагайтесь.